Друзі, привіт! Сьогодні я не на рибалці. На жаль, ось уже четверту добу нема в мене можливості виїхати на рибалку по об'єктивних причинах. Ну, то таке. А сьогодні відео буде про мої оснастки. Так як у коментарях мене багато хто запитує, ну як багато, кой-хто запитує про оснастку, там флет, як я роблю, оснащую як ложку, соску. Ну ось ложка, ось. Оце ось така. Хто дивиться за моїм відео, то бачив, ось це така купована. Якщо хто захоче придбати, то рекомендую без оснасток, тому що тут заводські, як би сказати, поводки, крючки, вони не годяться. Треба все робити. Поводки треба і гачки робити самому. Ну, гачки свої, які ви купите, і поводки. Ну, ось іще флет ось. Ось як я оснащую на ляща, на карася. Ось. Ну, я не буду показувати вам, як його робити, а як воно зроблено. Ось звичайний флет. Затягуєте сюди жилку, в моєму випадку 0,5. Прив'язую ось вертлюжок, бачите, і поводочок із нитки. Ну, в даному випадку карповий поводковий матеріал. І гачок. Ось. І ось така насадочка. Це щоб вона плавуча, типа пуфік, ева, пінорезина кажуть. Ну, далі в відео я покажу вам, як їх легко виготовити самому і з чого. Ось, до прикладу, ось із отаких ось старих шльопок, тапочок. Так що, ну, поїхали. Ось будемо оснащати нашу ложку. Так, ну що ж, друзі, для цього беремо звичайний поводковий матеріал. Ось такий у мене є. Ну, по товщині він я точно не пам'ятаю. Ну, мабуть, десь такий 0,2, 0,18 приблизно. І все, в'яжемо звичайну петлю. Все дуже просто. Ось. Ось так. Восьмерочкою затягуємо. Не забуваємося змочувати, щоб краще затяглося і не перепалить при затягуванні ваш узоль.
Лишнє відкусуємо. Десь отак досить буде. Я зроблю один поводок, бо далі там все понятно. Нема нічого складного. Далі прив'язуємо наш гачок. Треба дивитися кожен якого розміру. Ну, на ляща я використовую десь 8 номер. Звичайним, як ви прив'язуєте, нічого складного. 5-6 разів обмотали звичайним рибальським узлем. Затягли, лишнє відрізали. Все. Так, тепер дивіться, друзі, ось тут, в оцих ось дирочках, оце ось оця, мов ширша сторона, ось, так як у ложки. Ця буде, ну скажімо, сюди будуть поводки, а за оцю за ущу ми будемо причіпляти до основної жилки чи шнура вашого фідера. Ось тут оці дирочки, вони для поводків. Ось вони отут можуть бути просвердлені. І тут можуть бути зазубринки, щоб не перерізати ваш поводок. Тут їх треба чимсь трошечки, чи наждачечкою, чи надфільочком, трошечки загладить, зачистить, бо можуть перерізатися гострі кінці. І все, тепер беремо ось петля в петлю. Все дуже просто, все ось готово. Бачите, ось так. Можете один поводок залишити і все. Ось так. Ось. Один поводочок і все. Можете два по краях зробити, можете три. Ваше діло. Ну і ось я вже зробив із тапочка ось такий пуфік. Циліндрик такий. Ось так. О. Ось. Ось так і все ось готово. Все, тут до основної жилки вашого фідера прив'язуєте вертлюжок із застібкою, забиваєте прикормкою, застромляєте гачок зверху у прикормку, закидаєте і ловите.
Так що, друзі, ось так. Все дуже просто. Ну, а далі зараз я вам покажу, як можна легко зробити пуфіки, оці Ева. В общем, плаваючу насадку. От, друзі, я вирізав різної товщини із тих шльопок. Ось такі кусочки оцієї пінорезини. Ось просто із лямки. Ось таке. Для цього, ну, я зробив експериментально, швидко знайшов із чого. Ось із дупеля, той, що прикручувати у стіну. Ось така трубка. Можна знайти будь-чого. Бажано, щоб була вона металева, желізна. Бо алюміній і мідь теж метал, щоб желізна, кріпка і тоненька стінка. Ну і різного діаметра. Ну, це я ось із антени просто попробував, зробив ось так, заточив, бачите? Ой, зараз на кінці, ось так. Це з алюмінія, не знаю, ще щось вийде. А це ось очки мідна така трубочка. Ну, багато хто знає, як воно. Так, ну що ж, давайте попробуємо зараз мідну. Ось, все дуже просто. Поставили. Я тут ніякої Америки не відкриваю. Ну, це вийшло велике, таке товсте. Це піде на, якщо хто лове товстолоба з дна, то оце підійде. Можна взяти ножички, ножнички, трошки його отак краї підакуратить. Ну, це таке дуже здорове. Зараз спробуємо менше. Ось. Зараз оцю ось. Ось. Так, не взяв, ой, не взяв чим випихати. Ну, а це ось уже, бачите, получилося більш-менш такий пуфік. Ось. Ось такий. Його теж можна, такий циліндрик. Його теж можна трошки взяти ножнички, підакуратить.
Ось приблизно такий циліндрик. Можна товщий, можна тонший. Ну, зараз давайте зробимо тонший. Ось, до прикладу, зараз. Ось розовеньке. Ось. Ось. Ось такий циліндрик, бачите? Оце такий трошечки, мов більший. Нормальний. Ось. Бачите, трошечки я його ножничками обрізав і получився такий. Ну, зараз ось не знаю, попробую тільки як тут випхнуть. Алюмінієвий ось. Ну, може кілька і получиться зробити. Ну, ось тут майже й не треба обрізати. Бачите? Ось такий маленький виходить. Можна зробити <coughs> різного діаметру, різної довжини і різного кольору, який він потрібний. Можна, друзі, вирізати його просто ножницями. Нема нічого складного. Ось, взяли кусочок. Тут не дуже важливо, що він там супер-пупер якоїсь правильної форми був. Приблизно його обрізали кути. Отак. Можна ще краще. Ось. Бачите, ось. Все. І ось виходить. Можна просто вирізати ножничками любого розміру і любої форми. Так, з чого ще можна зробити? Ось тут у мене трохи шнур. Таке воно не то поролон, такий уплотнитель є. М'якеньке таке. Воно плавуче, з нього можна теж ось вирізати, я робив. І ось із нього. Ось таке. Ну, тут теж дуже просто. Вирізаєте любої Форми любого розміру, шарик, чи циліндр, чи кубик, що вам подобається. Ось так. Можна ще зробити, ось дивіться, теж непогано, я пробував із телевізійного кабелю, з антени. Ось такий дешевий кабель. Ось коли ви вскриєте верхню ізоляцію, потім оце одвинете оцю фольгу і сам провід у край, оце у вас залишиться центральна жила у отакій ізоляції. Ось берете цю ізоляцію отак, раз, раз, і стягуєте. Стягли і тут просто нарізаєте циліндрики. Ось такі невеличкі получаються циліндрики. І все. Можна зробити багато з якого ще матеріалу. Можна і з туристичного коврика калімат. Ще там різні є ігрушки. Ну, отаке. Тепер поясню, для чого воно потрібне. І як саме буде правильніше, як на мою думку. Дивіться, як я роблю. Я роблю, щоб коли я вкину у воду гачок отакочки, він отак медленно, медленно тонув, ішов на дно. Коли вспліває, я думаю, що це погано. Ну, може, в деяких умовах лову і буде і краще. Ну, саме так я пробував саме найкраще. Коли у вас лежить на дні, тут у вас зверху прикормка і тут у вас гачок. Воно навіть може прикормка розпадатися на боки, впаде, до прикладу, десь отут збоку, гачок отак лежатиме ось. Але все рівно риба буде смоктати. Риба як пилосос, як земснаряд у себе втягує корм. І під водою гачок у вас отак саме відрегульований, щоб була майже нейтральна плавучість, він практично не має ніякої ваги під водою. І тому, коли риба чуть-чуть тільки втягне в себе корм, цей гачок влітає їй у рота. Вона проходить трошки далі. Ось, припустимо, це ось гачок, риба раз, і попав він у рота. Вона проходить вдалі, гачок зачіпляється їй за губу, і вона тяне, і покльовка.
Довгий поводок не потрібно. Ну, в даному випадку сантиметрів 7-8. Ну, від 6 до 10, ну, 10 це вже багато. Десь там сантиметрів 6-8 і все. Для чого такий короткий поводок потрібний? Коли у вас буде довгий поводок, хай воно і впаде отут. Риба оце усмокче, почує, що щось не воно, і виплюне гачок. Дуже в багатьох случаях чи в багатьох випадках крючок просто вона виплюне, не зачепиться. А коли вона його всмоктує, він у роті, вона проходить чуть-чуть, і він їй саме в цей момент зачіпляється. Так саме краще. Покльовок буде, якщо короткий поводок, більше. Ну, є і один нюанс із-за того, що це глуха оснастка, риба зразу різко дергається і бувають частенькі сходи. Ну, є свої плюси і є свої мінуси. Це коли ви ловите на звичайну фідерну оснастку, у вас тут наживлено, риба бере і заковтає вашу наживку, воно не мішає їй той. <clears throat> Її розпробувати і ковтнуть вашу наживку. А тут головне, щоб воно залетіло їй у рота. Ну, а потім уже далі як повезе, зачепиться чи не зачепиться. Ну, ось якось так. Ну, принцип флета, отак як ловить, теж принцип той соски. Можна навіть даже нічого сюди не наживлять. Там. Можна наживити будь-що сюди підживити. Опариш, черв'як, там, кукуруза, горох, пшениця, будь-що. А можна і нічого. І так буде ловити. Ну, треба пробувати, коли як краще. Так що, ось, друзі, якось так. Ось саме влітку, оце зараз, то оця ложка, саме ложка працює найкраще, по крайній мірі у мене. Я там не буду комусь нав'язувати, я просто рибачу як умію і показую, як роблю я. Ну, вроді би, получається рибачить. Можна оці пуфіки, їх можна змочити якомусь атрактанті, укинуть, воно буде пахнути. Це теж може бути якийсь плюс, і риба краще буде клювати. Так що, друзі, ось якось так. Ага, ще прикормка. Ну, прикормка така, як у флет. Тобто, якщо в звичайну кормушку, яку фідерна кормушка, треба, щоб чуть-чуть вона дужче ліпилася, як би сказати, в'язкіша була, щоб не так швидко розліталася. Ну і не таку, що ви там заліпили і на всю рибалку воно у вас держить. Тобто, коли ви закинете, воно у вас впало на дно, щоб під водою ще не злетіло у вас, а опустилось отак на дно, прикормочка лежала у вас і потихеньку вона Розсипалась помаленьку, помаленьку на сторони, щоб не таким одним куском, щоб риба могла кормитися, риба смокче, б'є в неї <laughs> своїми губами, і піднімається така муть, воно осипається, крючок десь падає тут, корм розсипається кругом і рано чи пізно, якщо риба кормиться, все рівно вона засмокче, схватить ваш гачок. Так що, друзі, ось якось так. Ну, цей же флет, такий самий принцип усе. Ось, припустимо, ще в мене є ось. Зараз я вам покажу. Ось така кормушечка, соска, типа, бачите? Ось така. Ну, таку можна теж. Забиваєте сюди прикормочки, надіваєте, ось, до прикладу, зараз я надіну ось із телевізійного кабеля зараз. Ось раз. Ось отак ось. І все. І потім зверху у прикормочку. І все. Можна і такий, можна і так. Ну, якщо один гачок, так саме простіше, менше запутується, чіпляється за підсаку, бо коли ви витягуєте рибу ляща, то цей гачок у нього в роті, а тут, якщо у вас ще гачки чіпляються за підсаку, трошки неудобно. Так що, друзі, ось так можна зробити, оснастити дуже просто, дуже легко. Така оснасточка. Принцип такої соски ложки можна зробити і самому, роблять і з пробки з 5-літрового бутиля, ще будь-що, своєї ложки. Ну, тут якби головне, щоб держалася прикормка і було причепить, зачепить, прив'язати поводок і до основної жилки. Тут не дуже так, щоб важливо. Є різні ще оснастки, там бананчик, вбивця карася, кому як подобається. Мені ось, наприклад, більше така подобається оснастка. Так що, друзі, ось так. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. І вдалих вам рибалок. Можливо, комусь була така корисна моя інформація, так як я ловлю рибу. Може, хтось комусь сподобається, спробує. Ну, як кажуть, ні хвоста вам, ні луски. На цьому все. Пока. Слава Україні!